Так, ту ветку обломать, ту палку. Їдемо.
Прошу, пані.
Громадянко Коломієць, прошу сідати.
Дякую, сідати не буду. Я ж уже сказала оцьому, що ваші люди в мене все забрали. І хліб, і яйця, і курей, і гусей. Лишились голі стіни й дитина.
А чоловік?
Чоловіка мого нема вдома.
А де ж?
Де? Он це й краще знає. Мій чоловік там, де й усі.
А, відкриваємо.
Скляренко Онуфрій Олександрович.
Що?
Ручки немає, ручки немає. З листком.
Що?
Скільки років?
30.
Де народилися?
На хуторі Диканці.
Під Полтавою.
На хуторі Диканці під Полтавою.
Це всі збився, блін.
Прошу, пані.
Громадянко Коломієць, прошу сідати. Збився.
Тату, татусику, де ж ти так довго був?
Глянь, бачиш, у нього з родимкою.
Не хвилюйся, Галочко, ми прийдемо. Все. Он воно що. Так, так. Щось там ще. Мене тільки я
Знаю ваш народ і вашу мову. Я не торкну вас і пальцем. Не вірите? Не торкну.
повинен сказати, скільки.
Повірив за похуй. Блін. У нас коли дешево камера появилася у нас. Отже, обговоримо вашу ситуацію. Повторю, ви ворог Великої Німеччини. Ви шпигун. Ви убивали солдат фюрера. Ви в моїх руках. Я жив на Україні, знаю ваш народ і вашу мову. Я не торкну вас і пальцем. Не вірите? Не торкну.
Я повинен сказати.
А ті ушли вже.
І о! І розверну.
Ти гуманістом, благаю, і мене вашого сина пощадіть.
Ніякої пощади.
Блядь.
Можна, стріляй!
Ти живий, Петро?
Ну, славні бійці мої, вперед, вперед до своїх. Подождіть мене все.